Всім привіт! Я Вова, і я навчаюсь на четвертому курсі маркетингу.
Мене звати Даша, я навчаюсь на другому курсі факультету економічних наук, спеціальність маркетинг, і я є баді своєї спеціальності.
Усім привіт! Мене звати Евеліна, я навчаюсь на четвертому курсі маркетингу ФЕН НаУКМА, а також є в команді ЕКМА Gift Shop, це могилянська крамниця мерч.
Доброго дня, мене звуть Пічик Катерина, я завідувачка кафедри маркетингу та управління бізнесом Києво-Могилянської академії.
Чому обрав саме маркетинг? Відповідь насправді дуже проста. В моєму розумінні маркетинг – це просто ідеальне поєднання економіки, математики та креативу. Я старався знайти для себе щось універсальне та умовно золоту середину. Не хотів робити ухил в якийсь з цих один з трьох напрямів, тому обрав для себе саме маркетинг як ідеальне поєднання цього всього.
Могилянку я обрала, тому що мій старший брат вчився тут, і я пішла по його кроках. Я обрала між менеджментом і маркетингом, але маркетинг переміг.
Я обрала маркетинг, тому що мені подобалась як математика в школі, так і більш творчі предмети, інші. Там я історію теж любила, і от коли я почала досліджувати загалом питання вступу і там з чим я хочу поєднати своє життя і яку тему я хочу дослідити більше, я зрозуміла, що маркетинг, він поєднує якраз ось цю творчість і аналітичну складову, і зараз я в цьому переконалася ще більше.
Чому Могилянка? Тут теж відповідь доволі проста. Могилянка обрала мене, а не я її. Мені її дуже багато друзів, родичів рекомендували. Мені вдалося пройти сюди на бюджет, тому це був мій варіант.
Я обрала Могилянку, тому що в мене була знайома, яка навчалася в Могилянці на маркетингу в той момент на четвертому курсі. Я запросила її на каву в нашому рідному місті, і ми проговорили, напевно, годину чи навіть більше. Я підготувала там запитання, які мене турбували найбільше, а викладачі, а спільнота, а там питання бюджетів. Ну, тобто дуже таких багато деталей, які ви, я впевнена, зараз можете знайти на сайті вступу або в соцмережах. І вона мене переконала, що Могилянка – це те місце, в якому я справді себе уявляю найближчі роки свого життя. Тому Могилянка.
Чому маркетинг в Могилянці? Ну, тут взагалі у нас немає конкурентів, ми найкращі. У нас багато гостьових лекторів, у нас багато неймовірних викладачів-практиків, які знають маркетинг не тільки з боку теорії, але й вміють працювати на практиці. Це величезна кількість партнерів, з якими ми співпрацюємо, які приходять до нас, показують, як це все працює в їхніх компаніях.
В нас є партнери, які надають нам до користування свої платформи, такі як Serpstat, як YouControl. За допомогою цих даних і цих унікальних інструментів наші маркетологи стають максимально корисними і максимально цікавими на ринку праці.
Маркетинг – це не тільки проведення інстаграм-сторінок і рекламу, як багато хто може подумати, але й про поведінку людей під час Чорної п'ятниці і знижок.
Маркетинг – це створення цінності для клієнта. І для того, щоб її створити, потрібно проаналізувати ринок, дослідити свого клієнта, його потреби, його задачі, далі створити власний продукт, оформити його, створити бренд і вже займатися просуванням. Якщо ми так повернемось до Котлера, 4P. І, власне, цим ми займаємося всі 4 роки на спеціальності маркетинг. Ми починали з вишмату, намагалися розібратися в цифрах, працювали з економічними різними предметами. Ну і на останніх курсах більше говоримо про донесення цінності, про маркетингові комунікації, креативний менеджмент. Тому ось про це спеціальність маркетинг.
Маркетинг – це спеціальність про дослідження бізнесу та дослідження поведінки споживачів. Це саме для тих, хто цінує свій час і хоче бути креативним в digital-сфері.
Маркетинг – це про управління бізнесом, це про управління товаром, про формування цінової політики, про те, як продавати і де продавати. Ну і, звичайно, те, що люблять студенти найбільше, це про просування, це про рекламу і про творчість.
Часто нас також плутають з менеджерами. Це дещо різні сфери, оскільки менеджери більше орієнтовані на те, щоб будувати ефективні команди та максимально використовувати людський потенціал. Маркетологи ж більше фокусуються на бізнес-процесах та бізнес-показниках. Найбільший стереотип, який мені спадає на думку про мою спеціальність, це те, що ми всі рекламщики, продажники або СММщики. Звісно, дійсно багато з нас працюють в цих сферах. Це абсолютно різні напрямки і абсолютно вони не перетинаються майже. Проте потрібно розуміти, що маркетинг – це дуже комплексна штука, і є багато інших сфер маркетингу, в яких також працюють люди, які просто менш на слуху, але вони також дуже популярні.
Коли я готувалася до вступу, я сказала мамі, що планую вступати на спеціальність маркетинг. Вона здивувалась і запитала, а менеджмент і маркетинг – це однакові спеціальності? Особисто для мене менеджмент – це все ж таки про роботу з командою, про налагодження процесів, про організаційну культуру. І вони абсолютно різні з маркетингом, хоча як функції точно мають дружити в компанії.
Різниця дуже суттєва. Якщо ми говоримо про економіку як по основному про цифри, в менеджменті ми в більшому говоримо про управління, то маркетинг – це унікальне поєднання цифр, психології і обов'язково, звичайно, це творчість.
Найбільше мені сподобалась дисципліна «Культура ведення бізнесу». На ній ми вивчали, як працюють підприємства. Одним із завдань був аналіз монобанку. Ми зверталися в техпідтримку, шукали конфіденційні документи, аби точно розписати кожен з пунктів роботи.
Дисципліна, яка мені найбільше сподобалась за 4 роки навчання, це менеджмент стартапів від Івана Затварського на другому курсі. Власне, назва говорить сама за себе. Впродовж цього курсу потрібно було пройти шлях створення власного стартапу до розроблення продукту. Дисципліна дуже класна тим, що вона прикладна. Ми пройшли всі етапи створення і в кінці повинні були захистити його на пітчингу, тобто презентувати унікальну версію свого унікального продукту, свого стартапу.
Моя улюблена дисципліна – це, напевно, маркетингові комунікації. Минулого року ми працювали протягом семестру, так от на кожен семінар ми готували такі класні практичні завдання, де ми аналізували прямо от реальні кейси компаній. І найбільше мені запам'ятався фінальний проект, тому що ми командою готували такий аналіз бренду Jack Muse. І, на мою думку, маркетингові комунікації в них справді круті, і було класно дослідити і представити це нашій групі.
Ким і де можна працювати? Залежно від того, в якому напрямку маркетингу ви хочете розвиватись, варто обирати свою професію під себе. Перше, що спадає на думку, це, звичайно, йти в таргетовану рекламу або в social media management, оскільки це зараз найбільш популярні, найбільш затребувані професії, вони також гарно оплачуються. Маркетологи працюють в абсолютно різних сферах людського життя, оскільки дослідження ринків потрібно кожному бізнесу, а також для оптимізації будь-яких бізнес-процесів.
Після спеціальності маркетинг ви можете працювати насправді на дуже великій кількості різних посад. Класично, напевно, це буде звучати як бренд-менеджер, маркетолог, маркетинг-менеджер. Але хотілося б зазначити, що в кожній компанії роль маркетолога, навіть якщо вона називається однаково, по вашим обов'язкам може бути різною. І тут важливо більше не працьовувати досвіду і просто знайомитись з багатьма різними аспектами маркетингу, досліджувати і постійно навчатись, тоді ви будете актуальними в своїй професії.
Звичайно, це класичні посади, маркетолог, продуктовий менеджер, але зараз створюються нові посади: таргетолог, SMM-маркетолог, медіабаєр. Всі ці нові спеціальності дуже класні і дуже цікаві, але ми навіть іноді не можемо знати, яка професія з'явиться завтра. Можливо, ви придумаєте її.
Мій перший досвід дотичний з маркетингом був SMM. Я працювала зі своєю подружкою, вона психологиня, і я допомагала їй вести соцмережі. А зараз я працюю в Києво-Могилянській бізнес-школі, опікуюся програмами з маркетингу. Моя роль не є безпосередньо супермаркетинговою, але я слухаю багато програм з маркетингу, допомагаю в створенні текстів, в залученні учасників, тому я вважаю, що я такий трошки маркетолог.
Маркетинг підійде творчим людям, але з знанням математики, з ґрунтовним знанням математики. Тому що потрібно бути тією людиною сміливою, інноваційною, яка не буде боятись розробляти щось нове, аби запроваджувати його на ринок.
Щодо порад, можу виділити дві ключові. Перше – це вчіть математику, оскільки вона вам знадобиться протягом всіх 4 років навчання на бакалавраті. Повірте, що маркетинг – це про цифри, а не про якісь віртуальні штуки. І друге – це дуже ефективно розподіляйте свій час, ставте саме на те, що вам дійсно потрібно, зосереджуйте свої думки та час на певних напрямках, оскільки концентрація – це ключ до успіху.
Якщо потрібно було б дати одну пораду собі роки 4 тому, коли я обирала університет, я би сказала: не бійся, пробуй і досліджуй, бери участь у всіх есошках, які тебе візьмуть, подавайся на мобільності, навчайся і спілкуйся з друзями, тому що це справді ті люди, які будуть поруч з тобою найближчі роки, і ви разом створите дуже багато класних спогадів.
Не бійтеся ризикувати, не гальмуйте і снікерсуйте!